Прокурор втратив робоче місце через балакучу дружину. Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва показала розкішний будинок на Київщині і цим серйозно підставила свого чоловіка, прокурора Олександра Малєєва. Як виявилось, він приховав елітну нерухомість. Що ще жінка розповіла про статки прокурора, яким майном володіє родина та як сам Малєєв усе це пояснив, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Заступник керівника екологічної прокуратури Олександр Малєєв вляпався в гучний скандал. Його дружина Ганна розсекретила статки родини. У листопаді двадцять четвертого року вона взяла участь у шоу «Супермама». Перед іншими учасницями жінка прокурора похизувалася розкішним орендованим будинком в Бучі площею аж сто тридцять квадратних метрів. Водночас зазначила, що не знає вартості оренди житла. Тримати у чистоті такі хороми родині допомагає наймана працівниця, розповіла Ганна. У передачі Малєєва також розповіла, що їхня сім'я живе на два міста – Одесу та Київ. В Одесі вони також винаймають прибиральницю, а в будинок у Бучі її чоловік навідується лише на вихідні. Оренда такої оселі коштує близько трьох тисяч доларів на місяць, а загальна вартість будинку з ділянкою – приблизно півтора мільйона доларів, випливає з відкритих джерел. Скандал вибухнув після того, як стало відомо, усю цю розкіш Олександр Малєєв не вказав у своїй декларації. Окрім цього, журналісти з'ясували, що будинок, в якому проживає родина Малєєва, розташований на території природно-заповідного фонду, а отже, зведений незаконно. За такими порушеннями мала б стежити саме спеціалізована екологічна прокуратура, де Малєєв працює заступником керівника. Однак замість того, щоб розслідувати факт незаконної забудови, посадовець сам скористався цим житлом. Не зазначив Олександр Малєєв і витрати на пологи дружини в Америці. Ганна Малєєва спеціально вирушила до Америки на тридцять п'ятому тижні вагітності, щоб народити там дитину. За словами журналістів, це дозволило доньці Сарі отримати громадянство С Ш А. В етері «Супермами» жінка заявила, що вона самостійно сплатила лише переліт. Водночас витрати на пологи та проживання нібито були покриті урядом С Ш А. Цікаво, що у тому ж випуску реаліті-шоу брала участь і колишня дружина Олександра Малєєва – Тетяна. Вона також спалила посадовця. Розповіла, що він орендує для колишньої родини квартиру вартістю понад п'ятнадцять тисяч гривень та щомісяця дає колишній дружині та дітям тридцять тисяч гривень. Ці витрати Малєєв також не вказав у своїй декларації.
Після того, як про це стало відомо, держслужбовець отримав покарання. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів подала на його звільнення, повідомили журналісти «Слідство інфо». Як Малєєв прокоментував скандал? У коментарі журналістам сайту OBOZ.UA посадовець зазначив, що родина не проживає у будинку в Бучі. Його нібито позичали у родичів спеціально для зйомок шоу. Він також заявив, що і колишня, і теперішня дружини самі себе забезпечують. А участь у «Супермамі» була, мовляв, для того, щоб популяризувати ідею співбатьківства і прорекламувати книгу його екс-дружини. Якими ще статками володіє сім'я прокурора? Окрім будинку в Бучі та американських поїздок, увагу журналістів привернула нерухомість прокурора та його родини в Одесі. У дві тисячі вісімнадцятому році Малєєв разом із екс-дружиною Тетяною придбав квартиру площею сорок чотири квадратних метрів за п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Теперішня дружина прокурора Ганна Малєєва має квартиру площею двадцять дев'ять квадратних метрів в Одесі, яку вона оцінила у сто сорок дев'ять тисяч гривень. Втім, журналісти вказують на те, що вартість цього майна може бути значно заниженою. Також Малєєв володіє нежитловим приміщенням на сто два квадрати та орендує квартири в Одесі та Києві. У квітні двадцять п'ятого року подружжя завершило будівництво ще однієї квартири в Одесі площею дев'яносто квадратних метрів, зазначили журналісти «Слідства інфо». Щодо автопарку, то прокурор спільно з колишньою дружиною володіє автівкою Hyundai та орендує Ford. Обидві авто дві тисячі тринадцятого року випуску. Дружина Ганна Малєєва володіє машиною Nissan дві тисячі восьмого року випуску. Згідно з декларацією, дохід Олександра Малєєва від Офісу генпрокурора за дві тисячі двадцять четвертий рік становив майже один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Страхові виплати понад п'ятнадцять тисяч. На банківських рахунках прокурор зберігає близько п'ятисот шістдесяти двох тисяч гривень та готівкою дві з половиною тисячі доларів. А як вважаєте ви, чи варто посилити відповідальність для чиновників, які нехтують законом та не вказують майно у деклараціях? Діліться своїми думками в коментарях. В Кабінеті міністрів назрівають великі зміни. Прем'єрське крісло може отримати нова очільниця. Юлія Свириденко, яку називають головною кандидаткою на заміну Денису Шмигалю, вже в центрі уваги. Хто вона така, як будувала кар'єру, які статки має і що відомо про її особисте життя? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить.
Останні кілька тижнів у політичних кулуарах активно обговорювали можливу велику перестановку в Кабміні. Чутки про відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля ширилися дедалі наполегливіше. І от президент України Володимир Зеленський заявив, на крісло міністра є офіційний претендент.
Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом.
Що відомо про Юлію Свириденко та як вона потрапила в урядове крісло? Майбутня прем'єр-міністерка народилася двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Чернігові. У дві тисячі третьому році закінчила Чернігівську ЗОШ номер один з поглибленим вивченням іноземних мов. Потім вступила до Київського торгівельно-економічного університету. У дві тисячі восьмому році отримала диплом магістра з відзнакою за спеціальністю менеджмент антимонопольної діяльності. Того ж року почала навчання в аспірантурі за напрямом економіка та управління національним господарством. Згодом отримала спеціальність бухгалтера та спеціаліста з оцінки нерухомості та бізнесу. Того ж дві тисячі восьмого Свириденко почала працювати економісткою в столичному українсько-андорському підприємстві, що займалося нерухомістю. Через три роки, у дві тисячі одинадцятому, залишила компанію, бо стала головою представництва Чернігова в китайському місті Усі. На цій посаді займалася залученням китайських інвестицій. У дві тисячі п'ятнадцятому році Юлія Свириденко почала працювати радницею голови Чернігівської О Д А, а вже за кілька місяців очолила департамент економічного розвитку. У дві тисячі сімнадцятому році Свириденко стала першою заступницею голови Чернігівської О Д А та навіть певний час виконувала обов'язки керівника області. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року Юлія Свириденко стала восьмою заступницею міністра розвитку економіки. Спершу вона опікувалася аграрними питаннями, згодом займалася реформою трудового права. У грудні того ж року вона очолила правління фонду соцстрахування на випадок безробіття, а в липні двадцятого стала першою заступницею міністра в тому ж міністерстві. Та надовго там не затрималась. Коли в країні спалахнув ковід дев'ятнадцять, її запросили до ковідного штабу при Офісі президента. Тодішній заступник голови О П Кирило Тимошенко доручив їй координувати безмитне ввезення медичних товарів, масок, обладнання, тестів тощо. Вже наприкінці двадцятого року Андрій Єрмак запросив Свириденко до своєї команди. Вона стала його заступницею в Офісі президента. Паралельно з цим очолила Раду зі сприяння бізнесу, яку ініціював Володимир Зеленський. Свириденко працювала не лише в уряді, вона була залучена й до важливих міжнародних справ. У двадцятому-двадцять першому роках увійшла до української делегації в тристоронній контактній групі, яка займалася мирним врегулюванням ситуації на сході України.
А вже четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року зробила ще один кар'єрний стрибок. Стала першою віце-прем'єркою та міністеркою економіки України. Вперше за свою кар'єру вона не допомагала комусь керувати, а самостійно очолила настільки масштабну структуру. Ба більше, як перша віце-прем'єрка, Свириденко також стала керівницею ключового урядового комітету, який координує роботу Мінекономіки, Мінфіну, Міненерго, Мінінфраструктури, Мін'юсту та Мінстратегпрому. Під її керівництвом запустили низку програм: компенсації за купівлю української сільгосптехніки, програми «Шкільний автобус», «ЄОселя», доступні кредити п'ять сім дев'ять, гранти на переробку, гранти «Власна справа», гранти для ветеранів, ветеранок, їхніх дружин і чоловіків. Одне з її останніх досягнень – підпис під спільним зі С Ш А меморандумом, який закріплює намір укласти угоду про спільний видобуток українських корисних копалин. Якими статками володіє Юлія Свириденко? З дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року доходи держслужбовиці значно зросли – від сімсот чотирьох тисяч до майже двох мільйонів гривень. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році вона задекларувала понад чотири мільйони чотириста сорок тисяч гривень доходу. З них понад один мільйон двісті тисяч зарплата, три мільйони сто тисяч гонорари від Київської школи економіки, ще сто тридцять три тисячі гривень від здачі майна в оренду і шістдесят шість гривень банківські відсотки. На рахунках у банку вона має триста сімдесят сім тисяч гривень, а ще чотири тисячі доларів готівкою. У декларації Свириденко вказано, що вона володіє трьома квартирами. Двома в Чернігові на сімдесят чотири та вісімдесят сім квадратів, однією в Києві на тридцять три квадратів і ще одну на сто двадцять квадратів винаймає. Має землю в Чернігівській області та паркомісце в столиці. Також вона користується за довіреністю автомобілем бі ем ве ікс три дві тисячі шістнадцятого року. Що відомо про сім'ю Юлії Свириденко? Вона народилася в родині службовців. Батько керував Чернігівським територіальним відділенням антимонопольного комітету, а мама працювала в апараті обласної ради. У неї також є брат Віталій. Юлія заміжня. Разом із чоловіком Сергієм Дерлеменко пара виховує доньку Софію. Свириденко не єдина, кого можуть призначити на нову посаду. У Кабміні обговорюють і можливу заміну міністра оборони Рустема Умєрова. Його крісло, за чутками, може зайняти чинний прем'єр Денис Шмигаль. Самого ж Умєрова нібито розглядають на посаду посла України у С Ш А. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Також, за його словами, очікується звільнення міністра освіти Оксена Лісового. Ім'я можливого наступника поки не озвучують. У Міністерстві економіки також готують нове призначення. Замість Юлії Свириденко посаду може обійняти Олексій Соболєв.
Зміни передбачаються і в Міністерстві соціальної політики. Нинішню очільницю Оксану Жолнович можуть замінити на першу заступницю Дарину Марчак. За словами Железняка, якщо ж ухвалять рішення про відставку міністра енергетики Германа Галущенка, його місце може зайняти нинішня міністерка екології Світлана Гринчук. А що ви думаєте про майбутню очільницю уряду Юлію Свириденко та інші кадрові перестановки в Кабміні? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.